Капеланське благословіння на дванадцяте липня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощає, прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає ще дві притчі про Царство Небесне. Перша про те, що Господар посіяв маленьке гірчичне зерно, зерно і виросло велике дерево, на яких навіть птахи небесні гніздилися. І друга притча – це коли а, поклали закваску в борошно, і ця закваска мала, все борошно заквасило. І тут нам, знаєте, є над чим подумати, що це означає. Що це означає Царство Небесне в заквасці і в зернятки, яке проросло. І мені здається, або мій погляд покладає сюди, де шукати відповідь, це те, що в нас Господар щось закладує і очікує те добре, що нас поміняє, те добре, що у нас з нас виросте щось велике і дасть великий плод, велике то дерево, на якому, яке саме буде притулком для інших. І це те Царство Небесне, яке, про яке говориться, що внутрі мене щось повинно помінятися, і я повинен їм стати. Та, та, коли ми говоримо, що в мені є храм Божий, так він є. Що внутрі мені внутрі є Господь, так він може бути і оселитися саме внутрі мені. Але бачите, зернятко, якщо воно вкинуто, а воно вкинуто, потребує догляду. Я повинен доглядати за цим зернятком, щоб вона дала велике-велике дерево плод. Воно може і зачахнути, а може бути чахленьким бути, залишитися таким, знаєте, не виросшим великим. І сама і закваска може ну, не піти далі, якщо її покласти в те місце, де в холод, наприклад, або ну, там, де вона може пропасти. І тоді те, що покликано бути продовженням, набуттям і результатом, не визріє, не зробить цього, але покликано це робити. Тобто покликано робити, як зі мною в полі воно повинно вирости, або в, в тісті повинно взіграти все-все.
і передати життя далі. Тобто це, так знаєте, потенціал життя, який в мені реалізовувати разом з Божим дотиком. Боже зернятко росте по його замислу, а я роблю, а я роблю нібито в собі або свою душу переробляю, щоб вона, вона там ну, в благих умовах виростала і давала плод. Так взаємодія Господа зі мною, щоб Царство Небесне в мені оселилося, в мені проросло і в мені дало плод. Амінь.